Вітаю, друзі! На перший погляд, звичайні кабачки у банці. Але ось погляньте, тільки один соус і смак цих скромних овочів змінюється до невпізнання. Готується легко, з простих інгредієнтів, а результат ну просто пальчики оближеш. Якщо ще не куштували такий салат, саме час це виправити. Залишайтеся, будемо готувати разом. Я взяла кабачки середнього розміру, не надто дрібні, щоб не перетворилися на кашу, і не гіганти, вони найкраще тримають форму. Очистила від шкірки, дістала м'якоть з насінням і нарізаю зручними шматочками. Не дуже тонко, щоб не розварилися, але й не грубо, аби смакували ніжно. Для цього рецепта я підготувала 2 кг 700 г очищених кабачків. Перекладаю їх одразу у велику каструлю, у ту, у якій усе й варитиметься. До кабачків всипаю 150 г цукру, 1 столову ложку солі, додаю 100 мл олії без запаху, вона м'яко об'єднає все, не перебиваючи основний смак. А тепер головний секрет рецепта. Саме соус сацебелі робить ці кабачки такими смачними, що їх хочеться їсти ложкою просто з банки. Я беру баночку магазинного соусу 485 грамів. Він з кисло-солодкою ноткою, легким перцем і дуже насиченим смаком. Саме він повністю змінює цю страву. Дає глибину, пікантність і той самий фірмовий смак, за який ці кабачки усі так люблять. Далі додаю спеції. 1 чайну ложку чорного меленого перцю, 1 чайну ложку сушеного базиліку, 1 чайну ложку м'яти та дрібку мускатного горіха. Ці аромати чудово підтримують основний соус і розкривають смак кабачків на повну. Перемішую і на плиту. Ставлю на середній вогонь і чекаю, поки закипить. У процесі кабачки самі пустять сік, соус стане рідшим і майже одразу почне вкривати всі овочі. Як тільки маса закипіла, засікаю 25 хвилин. Періодично помішую, щоб нічого не пригоріло. І поки тушкується, підготую часник. Часник я натираю на дрібній терці, так аромат сильніший. Але, звісно, можна через прес, як вам зручніше. У мене 80 грамів часнику, але ви орієнтуйтесь на свій смак. Хтось любить більше, хтось менше. По завершенню 25 хвилин вливаю 100 мл 9% оцту. Одразу додаю натертий часник, перемішую і даю ще 5 хвилин на плиті, щоб усе добре подружилося між собою.
Тепер можна розкладати гарячий салат у стерильні баночки. Стараюсь чергувати, щоб у кожну банку потрапили і кабачки, і щедра ложка соусу. Щойно банку наповнила, одразу закручую під ключ, перевертаю догори дном. І так банка за банкою, поки не розкладу все до останньої ложки. У мене вийшло 5 повних півлітрових баночок, усі підуть під ковдру для повільного вистигання. А ще одна наполовину. Ось вона і піде сьогодні на пробу. Кабачки виходять ніжні, пряні, не розлазяться, ідеальні. А який аромат! Особливо, коли баночка відкривається взимку. Одразу згадується літо. Спробуйте приготувати. Якщо рецепт сподобався, ставте вподобайку, діліться з друзями і не забудьте підписатися, щоб не загубити. Смачного вам! Всім миру та добра!